Всім привіт! Зараз відбувся такий бій. Просто капець. Коротше, дивлюсь по ел те і думаю, що вони так собі на всякий випадок взяв теж на те, щоб світити. Спочатку спробував стати на підсвіт, але там щось пішло не так, нас зразу пересвітили. Ну тут е- бій, який відбувається раз на, <laughs> на якийсь довгий період часу, коли все дуже цікаво і все на грані. Дуже сподобалось. Навіть е- думав, що вдасться десять фрагів зробити, але союзники, які майже нічого не робили весь бій, е- яким ось треба хоч щось, і в кінці просто добирають те, що залишилось. Ну, але бій дуже цікавий, прям, ну, гадаю, багатьом сподобається мені. Ну, я, як завжди, спочатку на, на отримую на пів хп, а потім щось е- пробую робити. Ну, як по-іншому. Інколи так от, як зараз, перший просто гусеницю, а, а інколи от стріляєш, от як і добив, що прям фух, моментально буквально фраг. Ну, або залетіло. І що цікаво, що тут ні стаби, ні, нема ні вентиля, нічого. І о, максимально на, роз, на розвідку, але це теж е, майже деякий момент ключове зіграє. Не зараз, але потім теж буде цікаво. Знову ЛТшка, знову пересвіт, знову відстріл. Зараз просто захотів від'їхати на задній план і щось робити там, тому що це не діло тільки стояти отримувати.
Ну, інколи буде не хватати те, що вистріляв три і чекати, поки заряджиться. Ну, БК прям. <laughs> Але не зразу замітив, так як сфокусувався на Удесу. Ну і Удес от зараз мені потрібні були ті снаряди, але тут трохи не дочекався. Блін. І снаряд не дозарядж... не дозарядив і вистрілив, але він не залетів. Ну, зі світлом тут капець був. Для мене просто стріляєш, світишся, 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 отримуєш. На брасику не повезе. Ну, зараз більше понадіявся на все ж таки на своє обладнання, яке я взяв для того, щоб світити. Став і чек... ну, зараз ще під'їду. І чекав. Хоча так воно, мабуть, і залишиться. Поки він сам під'їде, йому потрібно їхати, а я якщо не рухаюсь, то в мене маскування краще тут. Хотілося вистрілити, але розумів, що, скоріш за все, він десь поруч, тому стояв до останнього чекав, і я його пересвітив. Воїн в копілочку. Ну і тут мене вже нічого не тримало, я полетів, тому що е- з таким обладнанням я був е- впевнений те, що я їх побачу скоріше, чим вони мене, і в мене буде шанс від'їхати і відстріляти. Так, якщо б ПТХ десь була згори і просто стояла, мені б було, ну, було б хана, але... Але...
Але якщо б не було ПТ, <laughs> я б цих розніс і поїхав би далі, і набагато б краще було. І так само і ВК. Ну, в даній ситуації я б <laughs> такий би діл натворив, але вийшло як вийшло. Спочатку думав, що арта, скоріше за все, тут, але вони були на стандартній своїй позиції. А так хотілося десяточку. Цікаво, летить прям правіше. Я хочу зараз передивитись, просто ВК вже переїхав на ту сторону, як він арту забрав, мені це дуже цікаво. Ось він уже на тій стороні, арта світиться і він її добирає. А, ну, зверху. Тоді я на це не так звернув увагу, але. Ну і от, ось нічого не робив майже. ВК, просто пощолкав в кінці довольний. А я не дуже. Таке собі. Але бій вийшов гарний. Тому я, я їм поділюсь з вами. Дякую за перегляд.